Так, добрий день, шановні присутні. На засіданні конкурсної комісії з проведенням конкурсного відбору претендентів на заняття посади директора комунального закладу «Обласний соціальний гуртожиток дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування» Черкаської області присутні Мушиєк голова, Чернушенко заступник, Таран секретар, Каршина представник трудового колективу, відсутній Вусик. На цьому засіданні присутні 4 члени комісії, що свідчить про те, що засідання є правомірним. На розгляд комісії пропонується такий порядок денний. Порядок денний у всіх є, да? Всі читали його. Так, членам комісії роздано порядок, чи є у членів комісії до нього зауваження чи доповнення? Немає. Тоді пропоную затвердити порядок денний комісії в цілому. Немає заперечень? Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утрималось? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Надаю слово для виступу секретарю комісії.
Так, оголошення про проведення конкурсного відбору претендентів на зайняття посади директора комунального закладу «Обласний соціальний гуртожиток для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування» Черкаської обласної ради, затверджений протокольним рішенням від 1 серпня 2024 року та розміщений на офіційному сайті обласної ради. Прийом документів здійснювався з 5 серпня 2024 року до 26 серпня включно. За цей період не надійшли документи про участь у конкурсному відборі.
Зрозуміло. Ну, відповідно до пункту 45 положення про конкурсний відбір претендентів на заняття посад керівників, конкурсний відбір визначається таким, що не відбувся у разі відсутності заяв осіб про участь в конкурсному відборі. Прошу голосувати щодо визнання конкурсного відбору претендентів на заняття посад. Можете, але у нас про що говорити, коли у нас конкурсу немає, кандидатів немає. У нас немає претендентів, кандидатів. Ніхто не подав документи. Зрозуміли? І тому визнається конкурс такий, що не відбувся. Правильно?
Так, да, по положенню.
Тоді я прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Проти? Один. Утрималися? Немає. Рішення прийнято. Роботу конкурсної комісії завершено. Дякую за участь. До побачення.